Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російська система протиповітряної оборони С-400 не змогла перехопити балістичні ракети ATACMS, які завдали точного удару по російському аеродрому Курськ-Східний. Кадри з доказами невдалої роботи ППО оприлюднили GeoInt аналітики українського проєкту «Кіберборошно». На кадрах видно, як ракети ATACMS уразили не лише аеродром, а й позицію самої системи С-400, яка намагалася перехопити атаку. С-400 встигла випустити як мінімум дві ракети. Однак вони не змогли знищити балістичні цілі. У результаті позиція ППО була уражена щонайменше двома балістичними ракетами з касетними бойовими частинами. Аналітики «Кіберборошно» також встановили точну геолокацію удару по позиції ППО. За їхніми даними, по аеродрому та його околицях було завдано удару п'ятьма ракетами ATACMS модифікації М-39, оснащеними касетними бойовими частинами. Це вже четверта атака далекобійними західними ракетами по території Росії. Третя з них здійснена саме за допомогою ATACMS після зняття обмежень на їх використання з боку США в середині листопада 2024 року. Попередній удар американськими ракетами 19 листопада по арсеналу в місті Карача в Брянській області також був результативним. Крім того, 21 листопада британські ракети Storm Shadow знищили командний пункт у селищі Мар'їно, а вже в ніч з 23 на 24 листопада Сили оборони ліквідували ще одну систему С-400 поблизу населеного пункту Велике Жирово, знищивши радіолокаційну станцію 92Н6Е та дві пускові установки. Таким чином, це вже друга система С-400, яку ЗСУ знешкодили в Курській області лише за останній тиждень. Опубліковані знімки свідчать про значні втрати російської системи ППО, яка не витримує сучасних викликів, що ставлять перед нею високоточні ракети західного виробництва. Ефективність ударів по стратегічних об'єктах Росії демонструє, що сучасна західна зброя, зокрема ракети ATACMS і Storm Shadow, здатні не лише вражати цілі, але й значно послаблювати обороноздатність окупаційних сил. Ця серія ударів демонструє значну ефективність новітнього озброєння, переданого західними партнерами України, уражаючи ключові стратегічні об'єкти на глибині території Росії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.